Домашній арешт до дев'ятнадцятого березня. Ексрозвіднику Роману Червінському продовжили запобіжний захід. Рішення ухвалив Печерський райсуд Києва. За перебігом засідання стежила наша кореспондентка Марія Дрозд. Вона з нами нині на зв'язку наживо. Отже, Марія, то яка позиція прокурорів та адвокатів? І що говорив сам Роман Червінський?
Яно, розпочали сьогоднішнє засідання із клопотання сторони захисту. Адвокати Романа Червінського просили суддю про відвід прокурора Дмитра Хворостяного. Вони вважають його упередженим у цій справі і вважають, що він нібито у змові із чинною владою, у змові із потерпілим. Власне, і <clears throat> потерпілий, до речі, сьогодні також з'явився на засіданні Рашад Сарієв, одеський бізнесмен, стосовно який фігурує також у цій справі як потерпілий. Він доєднався онлайн по відеозв'язку. Чому я про це так зауважую? Тому що, наприклад, на минулих засіданнях його не було присутнім ні онлайн, ні офлайн, ну, ні в якому форматі. А, одначе і, і сторона потерпілого зі своїм представником вони також висловили підтримку на прокурора, тобто висловили проти відводу прокурора у цій справі. І зрештою суддя виніс свій вердикт. Він також відмовив адвокатам Романа Червінського у, клопот... у цьому клопотанні, відмовив відвести прокурора, про що, власне, говорив сам Роман Червінський і які аргументи наводив прокурор. Давайте далі послухаємо.
Прокурор виконує свої обов'язки непрофесійно. Системність цих порушень вказує на його упередженість, умисну упередженість, а не випадковість цієї ситуації. Ну і далі по, по процесу ви це все побачите вже з урахуванням вивчення матеріалів допитів і матеріалів ен ес ер де, що там була провокація.
Спростовувати факт провокації чи ні, це забігаючи наперед передчасно. Ми маємо це з'ясовувати вже в подальшому стадії судового розгляду. Для себе я вже наголошував три підстави, на які ґрунтується відвід сторони захисту. Мені як прокурору це перше — наявність у кримінальному провадженні провокації, друге — неповний зміст протоколів, тобто їх зміст не відповідає тим е- обставинам, які зафіксовані на оптичних носіях інформації. І третя підстава, підстава – це виток інформації, який нібито я допустив.
Також було клопотання і від сторони обвинувачення.
Прокурор просив суддю продовжити запобіжний захід Роману Червінському. Нині він вже більше ніж півроку стосовно цієї справи перебуває під цілодобовим домашнім арештом, і цей термін прокурор просив продовжити. Одначе адвокат Романа Червінського наполягав на тому, що в цьому немає необхідності. Адже за весь цей термін, більше ніж півроку, Роман Червінський жодного разу не порушив своїх процесуальних обов'язків і не подавав натяку на якісь ризики, через які його треба тримати під домашнім арештом. Одначе суддю такі аргументи не задовольнили чомусь, і він таки вирішив продовжити цілодобовий домашній арешт до дев'ятнадцятого березня. Нагадаю, стосовно цієї справи, це вже друга відкрита справа проти Романа Червінського. Слідство його інкримінує, йому інкримінує хабарництво, події, події яких стосуються ще літа дві тисячі двадцятого року, за версією слідства. Одеський бізнесмен Рашад Сарієв нібито звернувся до Романа Червінського, щоб той допоміг йому вирішити питання із якимось багажем в одному з одеських портів. І на що Роман Червінський нібито пропонував йому хабар. Одначе Роман Червінський заперечує таке і каже, що насправді він, коли він оголошував суму, він мав на увазі послуги адвоката, які можуть допомогти вирішити Рашаду Сарієву його питання. Згодом в двадцять третьому році вже з'явилося відео, де нібито Роман Червінський от прямо словами так і говорить Рашаду Сарієву, ну, про вище сказане. Одначе ексрозвідник знову ж таки каже, що ці плівки були маніпулятивно змонтовані і все це політичне замовлення з огляду на його професійну діяльність. Тож, Яно, на сьогодні у мене все. Слідкуємо далі за цією справою.
Дякую, дякую, Марія, за детальну розповідь. Марія Дрозд з-під стін Печерського суду, де сьогодні було засідання у справі в одній зі справ Романа Червінського, продовжили запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт до дев'ятнадцятого березня. Якщо не захистити Україну зараз і не надати їй гарантій безпеки, Росія повернеться з новою силою і нападе на країни Європи. Таке послання Володимира Зеленського звучало на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Президент України особисто взяв участь у дискусії на цьому майданчику, говорив про важливість об'єднаної Європи і співпрацю з Україною як гарантію європейської безпеки. Докладніше про головні тези виступу, а також про роботу Українського дому в Давосі розповість Нонна Стефанова.
Ювілейний Давос, рекордні виклики і російська війна в Україні – один із ключових. А ще конфлікт на Близькому Сході, зміни клімату і стрімке поширення штучного інтелекту. Усе це обговорюють у Швейцарії учасники Всесвітнього економічного форуму із понад ста тридцяти країн. Зміна влади у Сполучених Штатах і нова політика Білого дому теж у центрі прогнозів і дискусій. Інавгурація сорок сьомого президента США збіглася у часі із початком форуму. В Українському домі у Давосі її дивилися наживо.
Це трохи шокує, але Америка багато допомагає Україні. Я українка, і ми підтримуємо вибір американського народу. І сподіваємося, що адміністрація Трампа допоможе Україні перемогти у цій війні. Але, звичайно, під час промови було багато суперечностей. Подивимося, як буде.
Я сподіваюся, що Трамп щось зробить для України і покаже свою силу. Сподіваюся на це, але не дуже вірю. Якщо він це зробить, буде видатною людиною. Якщо ні, це матиме дуже поганий вплив на весь світ, адже США найбільша, найпотужніша країна у світі.
Дональд Трамп має особисто виступити на Всесвітньому економічному форумі. Виступає тут і український президент. Значну частину промови присвячує місцю Європи у сучасному світі непростих викликів. Зауважує, що Європа має показати себе як міцний глобальний партнер і не пасти задніх ані у технологіях, ані тим паче у царині безпеки, адже російська загроза поруч.
Не забуваємо, що європейські країни не є відокремлені від Росії океаном. І європейські лідери повинні пам'ятати про те, що бої за участю солдатів із Північної Кореї зараз відбуваються в місцях географічно ближчих до Давосу, ніж до Пхеньяну. Росія перетворюється на версію Північної Кореї, країни, де людське життя нічого не означає, але є ядерна зброя і палке бажання зробити життя своїх сусідів нещасним. Хоча загальний економічний потенціал Росії набагато менший за європейський. Вона виробляє в кілька разів більше боєприпасів і військової техніки, ніж уся Європа разом узята. Це саме той шлях війн, який обирає Москва.
Поки не зрозуміло, чи буде Європа за столом переговорів, коли закінчиться війна, каже Зеленський. Ми дуже вдячні Європі за усю підтримку, але чи буде Дональд Трамп слухати Європу? Або ж говоритиме з Росією і Китаєм без Європи, запитує президент. І тому закликає Європу зберігати єдність і говорить про ті моделі співпраці для оборони України, які можуть зробити сильнішою всю Європу, як от інвестиції у виробництво безпілотників та артилерії і не лише. Адже якщо зараз не відстояти Україну, Росія повернеться зі значно більшими силами і нападе на інші європейські держави, передусім на ті, що входили до орбіти контролю Москви.
Нам потрібно почати разом будувати систему протиповітряної оборони, такі, які справді можуть впоратися з усіма типами крилатих і балістичних ракет. Європі потрібна власна версія залізного купола, щось, що може впоратися з будь-якою загрозою. Ми не можемо покладатися на добру волю кількох столиць, коли йдеться про безпеку Європи, чи то Вашингтону, Берліну, Парижу, Лондону, Риму, чи після того, як Путін відкине коп якогось уявного демократа в Москві, можливо, колись.
Європейські політики, що беруть участь у форумі, обіцяють, що підтримка Україні збережеться безстроково.
Ми вже надали Україні майже сто тридцять мільярдів євро допомоги, але й надалі підтримуватимемо Україну без жодних сумнівів. Що б не сталося далі, для нас важливо, щоб Україна залишалася незалежною країною і щоб саме Україна ухвалювала рішення на своїй території. І тому, Клаусе, пропозиція залишається в силі. Ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно.
До посилення міжнародної підтримки України закликає і цьогорічна тема виставки Українського дому у Давосі. Вона звучить так: «Твоя країна передусім. Перемагай разом із нами».
Головна ідея цієї виставки – Україна не потребує вашої допомоги.
We're here in the exhibition, Your Country First, Win With Us. The main idea of this exhibition is Ukraine doesn't need your help.
І це правильно, коли кожен каже, що його країна має бути на першому місці.
And it's right for everybody to say our country should be first.
Ми маємо найперше захищати свої національні інтереси.
We have to protect our national interest first.
Але наше послання полягає в тому, що коли ви захищаєте національні інтереси, це означає, що ви маєте зробити так, щоб Україна виграла війну.
Our message is, if you protect your national interest first, it means that you have to make sure Ukraine wins the war. And this is what we are here in this exhibition.
У центрі виставки слово «воля», яке має два значення, нагадують організатори. Воля як свобода і воля як бажання. А якщо немає бажання захищати свою свободу, ти не будеш вільним. І це головне послання, яке зараз обстоює Україна, обороняючись у війні. Про роботу Українського дому у Давосі і чим найбільше цікавляться гості, розповіла його виконавча директорка Уляна Хромяк в етері П'ятого каналу.
Ми включили сирену, і всі люди були дуже вражені, як вся Україна, багатомільйонна Україна, вже більше ніж тисячу днів живе в таких складних умовах. І сьогодні теж про це написали видання, і це дуже добре, що ми тут доносимо такі актуальні меседжі про те, що війна в Україні продовжується, і ми спільно боремося. І це ми говоримо тут і не тільки про економічні питання. Звичайно, ми говоримо так само, що Україна не є тягарем, а є, власне, країною можливостей.
Всесвітній економічний форум у Давосі триватиме до двадцять третього січня. У дискусіях братимуть участь близько трьох тисяч гостей форуму. Серед них і понад шістдесят лідерів держав та урядів. Нонна Стефанова, П'ятий канал.